Ну що ж, друзі, був у мене сигнальчик, не то кольоровий, не то чорний, дивіться. Ще щось. Просто ті люди, які хочуть мені побачити якийсь негатив. Я лише, друзі, ногою розгорнув, ви тільки гляньте.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time.
Ви можете собі уявити, багато сотнів років тому тут процвітали і жили люди. Да, дійсності зараз такого подивитися, тут навіть сліду немає. Но якщо ви пошуківець, ви можете побачити неозброєним оком, що тут є домові ями. І тут є присутня де-не-де кераміка. Я до чого веду? У мене є перша знахідка, і давайте я вам зараз покажу. Слава Україні! Ми розпочинаємо. Сідайте позручніше. Хто ще не підписаний на канал, друзі, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, починаємо. Так я ніколи, друзі, би не міг подумати, що біла катушка здатна на таку глибину, але вона здатна. А до чого я веду? Потрапив мені до рук ось такий ножичок. В принципі, фактично він майже, майже, друзі, в ідеальному стані, що я можу сказати. Ви тільки гляньте. Гарний такий мініатюрний малесенький ножичок. Ми його, звичайно, що забираємо та тут зараз покрутимося. Сподіваюся, що тут і не тільки ножик має бути, а ще багато чого різноманітного та цікавого. Був у мене, друзі, сигнальчик, я же думав, що це кований цвях. Та ні, друзі, це не цвях кований, це виявляється нас вістря, дивіться яке. Я думав, що цвях. Перший раз в житті знаходжу, в принципі, ось це бронебійний називається, якщо я не помиляюся. Але щоб ось це було таке настільки малесеньке, то перший раз зустрічаю. Ну це у нас в дійсності було вістря. Супер, непогано, та забираємо. Цікаво, друзі, чи тут і буде якась металопластика. Хоча я на це розраховую, ну вже подивимося, що буде, те буде. До речі, ось цей ножик мені не дає спокою, це дуже гарно він зберігся, як для мене. Ви тільки гляньте, яка красуня, друзі, це у нас пряжечка. Металева пряжечка, яка закидала, тобто в кольоровий колір. Така непогана, до речі. І дивіться, дивіться, зверніть увагу, який чорнозем. Чорна земля, чорна. Я просто, друзі, в шоці. Тут, напевно, що потрібно копати всі сигнали. Знаєте, чому я зараз вам покажу? Спробую тут покопати збоку одразу. Де знайшов пряжечку, покопати чорний сигнал, і я просто здивований був. До речі, покажу вам кераміку, а мені потрібна ваша допомога. До якої її культури це відноситься і до якого періоду, буду щиро вдячний. Ну що, дивимося. Ну ось, ти тільки глянь, яка кераміка. Чорна така з полосками. Ну, цікаво. Ну і ось, я тут був знайшов пряжечку, і, друзі, ось, бачите, буквально трошки. І ось вона, дивіться. Який красень. Який красень. Що ви скажете? Оце да. Ха, супер. Ну і що, я зрозумів, друзі, одне, що напевно, що я тут буду копати зараз всі сигнали. Не знаю, чи варто, просто пощастило, але якщо тут було ось таке невеличке, скажімо так, поселення, ось дивіться, ось ще одна кераміка чисто візуальна, значить, має бути багато чого цікавого. Друзі, я все на одному місці кручуся. Є в мене сигнальчик, тобто кольоровий.
І наверху, ого, нічого собі, друзі, та ви тільки гляньте, це у нас хрестик. На превеликий жаль, зі втратами нижньої частинки немає. Але це супер, супер знахідка. Ось, друзі, я шукав, шукав саме для того, щоб зрозуміти, яка тут була культура, в що люди вірили, тобто в християнство, якщо є в нас хрестики. Непогано, на превеликий жаль, зі втратами, але ми будемо ходити та шукати. Друзі, тепер був у мене сигнальчик, я вже цю знахідку хотів викидувати на шмурдяк, але думаю, пропчихаю. Так виявляється, друзі, це у нас кусок персня. Ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте, на превеликий жаль, зломатий. І, до речі, неподалік від неї буквально пару кроків. Знайшов ще одну пряжечку металеву. Вау, забираємо. Трошки, насправді, друзі, важко тут ходити, тому що ще трава присутня, але я думаю, що воно буде того варте. Ну що ж, друзі, був у мене сигнальчик, не то кольоровий, не то чорний, дивіться. Щось у нас ось тут є. Ну що, спробуємо разом викопати? Можливо, нам разом пощастить? Може бути будь-що. Починаючи від цвяха кованого, закінчуючи, не знаю навіть з чим асоціювати. Ну, друзі, подивимося. Так я його не викопав даже. Ви собі уявляєте, наскільки воно глибоко? Має бути щось цікаве, мені здається. Так, ну, давайте ще раз спробуємо. Головне, обережно. Щось, друзі, ось тут у нас. І це у нас, друзі, частина від ножика. Ну, бачите, на якій глибині було цікаво. Значить, шукаємо далі. Скажу вам дещо, друзі, якби я би був би з кимось, я би, наприклад, от зачепився так, як сьогодні, ми би, напевно, би тут і довго би не походили. Камрад би, напевно, ну, будь-який, який би зі мною ходив, би сказав, напевно, що тут нічого немає, і давай перейдемо на інакше місце. От я чисто особисто от зараз тут буду ходити, напевно, що до вечора. І не тільки сьогодні, і завтра буду ходити, тому що ось такі території мені дуже сильно подобаються, і я хочу глибше, детальніше, цікавіше дізнатися, що тут саме відбувалося, якими предметами користувалися, яка тут кераміка була. Ну, дізнатися якби більше детальніше історію цього місця. І, до речі, в мене є цікава знахідка і готовий вам показати. Насправді, друзі, сам не очікував знайти, але ви тільки гляньте. Ключик. Ключик, який малесенький, ви тільки гляньте. І цікавий такий за формою насправді, і не зогнивший, як буває в багатьох випадках. Ну, ось такий цікавий. Можливо, знайдемо від нього сундучка? <laughs> Звичайно, жартую, друзі. Який там сундучок? Продовжуємо далі пошуки.
І хочеться, друзі, кожному вам подякувати, дуже сильно подякувати за ваші сподобайки, коментарі. Даже дивився статистику свого відеоролика, де я був знайшов рижика, так, останній раз. 700 з чимось, там 710 людей за мене пораділо, а 10 поставило дизлайки. Ну, я, в принципі, не хвилююся і, знаєте, щоб показатися кращим, я навіть і не буду виправдовуватися чи ще щось. Просто ті люди, які хочуть мені побачити якийсь негатив, вони побачать навіть тоді, коли в мене над головою засвітиться німф. Так що немає смислу комусь щось доказувати, показую лише справжні та цікаві знахідки, те, що попадається. Ну а кому не вгодив, вибачаюся, я не 100 долара купюра. Ну що, продовжуємо далі пошуки. Друзі, це походу якийсь жарт. Це дійсності якийсь жарт, якесь місце таке, тут і мало взагалі хто копав. Ви знаєте чому? Фактично металопластика вся є на поверхності, навіть не потрібно копати. Легенько ногою розгорнув і тут знахідка, я навіть не очікував її тут знайти. От чесно, не очікував. Яка саме, зараз вам покажу. Гайда разом дивитися. Я лише, друзі, ногою розгорнув. Ви тільки гляньте. Що ви бачите? Ви тільки гляньте, що ви бачите? А ось він. Цілесенький, друзі. Цілесенький. Насправді, я навіть не очікував його тут знайти. От де-де, а от хрестика з періоду Київської Русі я тут точно не очікував знайти. А саме найкраще я зараз спробую відмити і вам покажу. До речі, ще кусочок лунички знайшов, точніше верхньої частини, олов'яниста бронза, але вона вбита. Тобто підвісочка. Ну, вона вбита, тільки вершочок був знайшов. Ну що, ми нашого хрестика та показую вам. Ви тільки зверніть увагу, яка неймовірна краса. Яка неймовірна краса. І, до речі, цієї точки, де я зараз копаю, її близько навіть на карті немає. Тобто, в більшості місць, де колись жили люди, їх на карті немає і потрібно, друзі, самому шукати. Ви ще, друзі, послухайте, який сигнальчик. Який сигнальчик. Десь у нас, друзі, ось тут. Опа. Кругляшочок. Якийсь кругляшочок, ви тільки зверніть. Який малесенький, тонесенький. І що це може в нас бути? Я вже бачу, що білий колір, значить, друзі, має бути срібло. Хоча я не впевнений. Штатив від мене трошки далеко, я поставив сумочку, щоб не збитися зі шляху. Ходжу в крок в крок. Ну що, давайте її зараз спробую відмити. Ну і, звичайно, що вам покажу. Вау, друзі, це в нас солідік. Ви тільки гляньте, який стан гарний. Хороший стан. Все проглядається, абсолютно все. Як гадаєте, чи варто її чистити, чи ні? Я, наприклад, думаю, що не варто її чистити. А ви як гадаєте, так, інша сторона у нас, дивіться. Тобто солідік — об'єднання двох королівств, польське та литовське. Забираємо. Оце красиво, ні? Хе, ось такі знахідки бувають, коли взагалі, друзі, не очікуєш абсолютно. Забираємо. Супер, красивий. Друзі, я бачу на цьому місці тут змішана культура, тобто спочатку тут була Київська Русь, а пізніше це вже було середньовіччя, тобто різні цвяхи попадаються, я ще й думаю, чому от ковані цвяхи по періоду середньовіччя попадаються от на КР. От ви тільки гляньте, щоб ви собі бачили.
Якщо я не помиляюся, це цвяхи мають бути середньовіччя, тобто. І що ви думаєте? Ще одна срібна монетка, друзі, давайте дивитися разом. Звичайно, що стан тут не бадьорий. Вона, на превеликий жаль, зігнута. Зігнута так. І немає одного шматочка ось цього. Ну, зараз її спробую відмити і вам покажу, думаю, кожному цікаво. Я даю, наприклад, 50%, що це у нас буде солід. А ви як гадаєте? Мені здається, що саме він. Ну, давайте зараз спробую відмити. Так, друзі, я не вгадав, це у нас не солід, це у нас полугрош. Полугрош зі втратами. Ну, хоча б з іншої сторони майже вершника видно, майже. Точніше сказати, коня видно 100%, от вершника ні. Ну що, забираємо. Дивіться, як гарно блистить. Метал, в принципі, більш-менш нормальний, якби не сипеться, не розсипається, метал живий, скажімо так. Просто то, що частинки тут немає. Продовжуємо далі шукати.
Друзі,
Вкотре я переконуюся в те, що кожна знахідка на нас чекає. Повірте, кожна знахідка на нас чекає. От сьогодні в мене коп просто бомбезний. Насправді я хотів сьогодні на поле. Ну, що вийшов, те вийшло, друзі. Так що я тут ще, напевно, не один день буду. І ви, напевно, відеоролик побачите ще не один з цього місця. Ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати. Ось тільки що вдалося мені знайти щось таке, друзі, не знаю. Схоже на бубенчика. Взяв з нього, повибирав всю землю, яка тут і була, ну і так і не зрозумів, що це таке. Може, хтось знає. Ну, схоже на бубенчика, я би подумав. Ну, щоби металевий був, Бог його знає. Ай-яй-яй, друзі, попалося мені вістря, дивіться. На превеликий жаль, воно зі втратами, таке малесеньке. Я спочатку подумав, що це ніж. Ні, друзі, це у нас вістря з одної сторони загостреної, з другої просто кінчика немає. Но це у нас був вістря. Третє за сьогодні. Продовжуємо далі наші пошуки. Ще буквально, друзі, з якихось пару сигнальчиків і буду завершувати на сьогодні наші пошуки. Вистачає купати. Але це не означає, що я тут закінчу свої пошуки на наступний день. Тобто завтра я сюди знову повернуся і знову ми будемо разом з вами копати. Ну що, ще якийсь сигнальчик один цікавий і завершую коп. Ну що, друзі, починаю потихесенько вже темніти, і я просто здивований. Повна лопата знахідок. Реально повна лопата знахідок. Ну що, ви готові? Показую. Давайте дивитися разом. Ви лише гляньте, 14 ножів. Ви уявляєте, 14 ножів, і я можу дати 100%, що це ще не все. Там ще є три, друзі, вістря. Три вістря, два нас хрестика. Ось таких дві пряжечки вдалося знайти. Вони металеві. І що мені вдалося було ще знайти? Ось срібні дві монетки, солід і півгрош. До речі, ось ще малесеньку частинку знайшов взагалі в іншому місці теж срібло. Здається, що півторачок був. Ви лише гляньте, яка монеточка. Тобто вона не розсипається, але те, що кусочок. Ось таку штучку я був ще знайшов, не знаю, що це таке. Придивіться. З іншої сторони у нас пустота. Ну, взагалі нічого немає, друзі. Ось ця штучка. Знаєте від чого це? Це у нас було від лунички. Тобто, бачите, лише кусочок залишився. І ще якийсь кусочок знайшов, можливо, від персня. Або я навіть не знаю. Мені здається, що це все-таки від персня, ви як гадаєте? Ну, тобто половина щитка.
Ну і в принципі, друзі, ось такий результат. Непогано. Буду, друзі, вдячний за ваші лайки і дизлайки. На що до наступної зустрічі, бережіть себе. Всім пока.